Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід точка ю а. Сьогодні говоримо про новий launchpad на біржі ByBit, розберемо формати для участі і найголовніше, як на цьому заробити. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті, обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, розпочнемо з основ. Якщо ви новачок і вперше братимете участь у лаунчпаді на біржі ByBit, то дана інформація для вас. І що простими словами, launchpad – це можливість на ранній стадії придбати токени проекту за стартовою ціною, яка в абсолютній більшості випадків є нижчою, ніж ту, яку ми отримаємо на лістингу. Тобто в дев'яносто дев'яти відсотках випадків ми отримуємо прибуток, адже можемо продати наші токени дорожче. Як бачимо, тут в нас крайнім лаунчпадом був проект M I. На біржі ByBit доволі давно не проводились лаунчпади, знову ж таки ринок був нестабільним, можливо, у біржі дещо змінилися плани на розвиток. Тут ми бачимо статистичні дані попередніх проєктів, які були найбільш прибутковими, і бачимо, той самий ген дав практично сорок іксів. Е, інші проекти також потішили учасників, які змогли виграти алокацію. Як бачимо, тут є також коротка інформація, як взяти участь, однак в цьому новому лаунчпаді ще дещо змінили умови, про які я вам в подальшому розкажу. Тому від себе я усім рекомендую брати участь, практично ми тут не несемо жодних ризиків, а в разі отримання алокації зможемо зафіксувати хороший профіт. Що ж, переходимо до нашого проекту, бачимо, як тільки з'явилась новина про новий launchpad, я опублікував її у себе в телеграм-каналі. Я неодноразово вам рекомендую підписуватись, і хтось може сказати, ну для чого, яку прикладну цінність несе підписка на телеграм-канал. І ось на прикладі даного лаунчпаду я вам покажу. Ось тут я розписую умови, про які ми поговоримо згодом, і в кінці пишу, що взяв лонг позицію по ем ен те на біржі MEXC та купив на спот токенів на тисячу доларів. Ну, спот можете порахувати самі, скажу відверто, я купив дві тисячі п'ятсот токенів, зараз прибуток складає вісімдесят доларів. А по своєму лонгу, тобто, щоб ви бачили, що я ніяким чином вас не обманюю, ось мій лонг відкритий. Знову ж таки, як на мене, я взяв доволі маленьку позицію, всього лише чотириста маржі і десяте плече. Ну, знову ж таки, такий у мене ризик-менеджмент, плюс беремо до уваги мою покупку на споті, не хотів засаджуватись на сто відсотків, але тим не менш, як на мене, ця ідея виглядала очевидно. Тобто з'явилася новина, І, відповідно, людям доведеться купляти токени ем ен те, що спричинить ріст даної монети. Відповідно, я моментально після анонсу зайшов в дану позицію і, відповідно, на даний момент профіт мій складає двісті п'ятнадцять доларів. Тобто, якщо ви б зайшли з більшою позицією, у вас би був ще більший профіт. Ну, як на мене, це доволі хороша сума і взагалі хороша можливість для того, щоб підписуватись на канал і, відповідно, забирати ось такі муви. Що ж, давайте тоді перейдемо до основного, натискаємо детальний анонс і переходимо на сторінку, власне, з деталями. Тут обираємо нашу рідну мову. Що ж, стартуємо, бачимо, що тут в нас представлений проект CASHTREE. Знову ж таки, якогось сенсу розбиратися в метриках проекту немає, адже ми отримуємо токени по дуже хорошій ціні, і питання лише в тому, скільки іксів ми заробимо. Я впевнений, що біржа зацікавлена в тому, щоб показати якісний результат, адже лаунчпадів доволі давно не було. І якщо ми отримуємо якісний профіт, це знову ж таки спричинить підвищений інтерес до токену ем ен ті, що є нативним токеном як блокчейну, так і, можна сказати, і біржі, і відповідно його почнуть частіше купляти з прицілом на наступні лаунчпади. Це для біржі знову ж таки підніме рівень престижу. Так, ну, з проектом ми розібрались по дедлайнах. Launchpad стартує сьогодні о тринадцятій нуль нуль і триватиме до чотирнадцятої нуль нуль п'ятого вересня. Це важливо, запам'ятовуйте ці дедлайни. Також нам анонсують те, що буде додаткова вікторина для тих, хто відповідно братиме участь в лаунчпаді. Нам потрібно буде відповісти на питання і за це отримати частинку з пулу. Знову ж таки, як тільки вийдуть питання, пост з відповідями я зроблю і опублікую в себе в Telegram, тому підписуємося. Також тут у нас можна запрошувати друзів, це не дуже цікаво. Далі розбираємось, як ж, власне, приєднатись. Друзі, перший варіант за токени ем ен те. Власне, чому їх купують? Тому що за холд даних токенів ми можемо абсолютно стовідсотково отримати алокацію. Тобто ви гарантовано отримаєте алокацію, якщо у вас більше п'ятдесяти ем ен те на балансі. Однак, який у цьому нюанс? Є загальний призовий пул, який складає сто відсотків, і відповідно він буде розподілятися по тому, скільки у вас ем ен те у відсотковому співвідношенні до загального пулу. Тобто, якщо у вас, допустимо, сто токенів, а загалом усі користувачі будуть брати участь за декілька мільйонів, ви і отримаєте маленьку частину.
Тому, знову ж таки, якщо у вас немає великої кількості ем ен те, я не рекомендую їх купувати конкретно під launchpad, адже після завершення лаунчпаду безумовно буде просадка, адже багато людей купують і потім продають. Тому ваш варіант – це брати участь за ю ес ді ти, як на мене, це краща можливість, і я буду брати за ю ес ді ти відповідно на декількох аккаунтах. Що нам потрібно робити? Наш середньодобовий баланс гаманця в ю ес ді ти має бути як мінімум сто доларів. Друзі, баланс почнуть фотографувати якраз таки з тринадцятої нуль нуль першого дня, тобто сьогодні. Якщо ви не встигнете і подивитесь це відео пізніше, вам потрібно буде закинути просто трішки більше, банально там сто двадцять - сто п'ятдесят доларів, щоб протягом семи днів у вас виходило середній баланс сто доларів. Ці кошти можуть бути як у аккаунті фінансування, так і на стейкінгу, знову ж таки, будь-де. Єдине, не плутайте з веб три гаманцем, тому що це абсолютно окрема одиниця і там кошти не зараховуються. Також додали додаткові умови і, відповідно, щоб отримувати більше шансів, а алокація в ю ес ді ти буде роздаватися в форматі лотереї. За те, що ви холдите сто доларів, вам дають один лотерейний квиток. Задля того, щоб збільшити шанси, вам потрібно виконувати середньодобовий торговий обсяг на споті, відповідно від п'ятдесяти до тисячі двохсот доларів. Як на мене, це доволі небагато, і якщо у вас є, е, така можливість, якщо у вас є активи на споті, можна просто купувати той самий біткоін, ефіріум і продавати там трішечки дорожче, щоб відбивати комісії, тим самим нічого не витрачаючи. Також, якщо ви новий користувач і створите аккаунт протягом лаунчпаду, вам додатково дадуть ще один квиток. Знову ж таки, доволі непогано. Далі, після того, як ми виконали усі дії, холдили сто доларів на балансі та додатково виконували об'єм, нам потрібно буде зафіксувати свої сто доларів або ж мантел, е, певну кількість, яку ми холдимо, і відповідно після того вам буде дистриб'юція, тобто вам нарахува-, нарахують токен. У випадку з Mantle це гарантована певна кількість токенів, у випадку з ю ес ді ти буде проводитись лотерея, якщо ваш квиток виграє, вам нарахують відповідно на ці сто ю ес ді ти, е, токенів по стартовій ціні. Якщо ж ваш квиток не виграє, ви абсолютно нічого не втратите, ваші сто доларів повернуться на баланс. Далі у нас тут інформація про період розподілу. Знову ж таки, він буде на наступний день після завершення лаунчпаду. Скоріше за все, тоді ж оголошать про лістинг.
І, відповідно, ми одразу зможемо продати наші токени. Тобто це доволі крута можливість, ми отримали токени, продали їх на лістингу. Також наголошую, потрібно бути в курсі усіх дедлайнів, адже на лістингу здебільшого найвища ціна. Тобто ви отримали токени, продали їх там з п'ятьма-десятьма іксами і забрали ваш прибуток. Тому лаунчпади на Bybit – це доволі крута штука, незалежно чи ви новачок, чи ви досвідчений користувач, тому рекомендую готувати ваші аккаунти та приймати участь. Що ж, на сьогодні це все. Сподіваюсь, дане відео було цікавим і найголовніше інформативним, і ви прийматимете участь на лаунчпаді біржі Bybit. Усім бажаю успіхів, нехай ваші квитки перемагають і ви отримаєте побільше алокацій. А загалом, вкотре хочу подякувати усім, хто підписаний на даний канал. Літо завершується, на нас чекають нові проекти, відповідно, ми будемо працювати та заробляти разом. Ще раз дякую і побачимось вже в наступних відео.